Він відкрився, відпустили, він закрився. Всім привіт, народ! Що? В нас сьогодні дуже цікаве відео, як я зробив сенсорну кнопку з датчика затяжки від одноразки і під ось такий електричний замок. Так що буде дуже цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. А ми пігнали, я вам більш детальніше покажу, як це все спаяти, зробити, щоб воно працювало. Погнали! Так, почнемо з чого? Підписники мого каналу, хто дивиться мене, хто підписаний, знає, що я ось такого датчика показував, як можна зробити звичайну кнопку включення і виключення. Прийшла черга до цього датчика, я говорив в відео, що можливо щось зроблю, класна штука виходить, і прийшло мені якраз з Китаю, я замовляв ось такий електричний замок. Працює він, як китаєць мені казав, від 5, ну не китаєць казав, а як в нього писало в характеристиках, від 5, 5, 9, 6, 12 вольт. А насправді ніфіга він не працює від 5 вольт, він працює тільки від 12, можливо, там треба його розібрати, але я тут думаю, тут нічого немає, ніяких регулювання, там просто стоїть магніт і катушка намотана з дротами. І все, ось катушка із магнітом. Дивіться, я мусив оцей замок приєднати до DC-DC повишайки. Ось такої. Також в мене на каналі є відео з цією DC-DC повишайкою. Вона дуже компактна, з нею саморобки можна робити просто бомбу. Як ви бачите, все це діло приєднано до акумулятора 18650. Можуть бути і від одноразки і так далі. Ну, я мав тут припой на цьому і припаяв до акумулятора. Далі, як ви зрозуміли, хто дивиться мій канал, ви зрозуміли. Це в мене буде сенсорна кнопка на закривання і відкривання оцього електричного замка. Як це все працює? Дивіться сюди. Я припаяв сюди до цього датчика від одноразки. Припаяв дротики, вивів плюс і вивів мінус, заживив оцей датчик затяжки. До речі, там підписники писали, що він відтримує коротке замикання і 5 вольт він спокійно витягує, не горить ні нічого. Коротше, витримує цей датчик бомба. Дивіться сюди, як це все працює. От у нас замочок є, як ви бачите на відео. Дивіться сюди. Зараз я підсуну кришку і ми просто нажимаємо. Дивіться сюди, нажимаємо. Маємо сенсорну кнопку. Звичайна сенсорна кнопка. Оця во, безплатно. DC-шка коштує там в районі 15 гривень, нехай буде 20 гривень. Цей замок по акції я купив там за 80 гривень чи за 70. І маєте класний електричний замок на сенсорній кнопці. Можете купити сенсорну кнопку без проблем. Але чому я це знімаю? Дивіться сюди. Я ще заказав, хто підписаний на мій телеграм-канал, я фотки викидував, що я заказав ось таке радіореле. Реле, яке працює з пульта, живиться воно також від 3,7 вольта, від 5, я вже провіряв, тут нормально все. Ти можеш дистанційно управляти. Зараз ви скажете, оце реле приєднає і буде все працювати. Ніфіга, це реле просто там дає мілівольти. І все. Ти його під'єднуєш, або воно мені браковане попало, або така його природа, або я щось пропустив, коли замовляв. Так що тут під'єднується в нас Плюс та мінус, живиться саме реле. Тут у нас вихід плюс та мінус, жовтий плюс, білий мінус. Ну, китайці так як все наперепутали. Добре, що цей продавець на AliExpress помітив, що жовтий то є плюс, а білий це є мінус. І ось так. І я коли підключаю це реле, воно ніяк не спрацьовує, навіть через повишайку і так далі. Я пішов другим способом. Коротше, далі в відео буде, напевно, друга і третя серія. Я попробую приєднати оце радіореле. Це реле приєднаємо до оцього датчика затяжки. Для чого? Щоб воно було як? З одної сторони ти можеш відкрити собі ось так замок кнопкою сенсорною, і з другої сторони ти можеш за копійки купити оцю штуку, вона там теж 140 гривень коштує, відкрити з пульта. Ось так. Нажали пульт, і він відкрився. Зажали, він там відкрився, закрився. І ось так далі. Так що, думаю, саморобка буде цікава. Я це все дороблю. Також буде друга серія, як я оце реле під'єднаю до цього датчика. Щось придумаю, я думаю, без проблем все приєднається. Цьому датчику треба буквально мілівольти, щоб він запускався і виключався. Ось так. Так що, от, як ви бачите, я дотуляюсь, він світиться і він спрацьовує. Цей всій замок я змонтую в свою майстерню. Це в мене буде як секретка. Окрім основних замків, буде ще ось такий замок. Буде кнопка і буде пульт відкривання дверей. Можна поставити таких замків декілька, декілька датчиків і з різних сторін, і буде секретка просто. Цей замок сам по собі не є такий слабенький. Товщина тут металу десь міліметр, можливо і більше, він досить грубий. І ось так він працює. Щолк. І якщо ви двері будете, наприклад, в цю сторону відкривати, язичок тут само так, як в дверей, заходить спокійно, легенько. Ось так. Якщо буде цікаво, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви на рахунок цього думаєте. Підтримуйте український контент. Слава Україні! Слава ЗСУ і всім до наступних відео.